Доброго дня, друзі! З вами компанія AutoFocus, і у нас ось таке круте надходження. Це Lexus H S дві тисячі дев'ятого року випуску. Гібридний два і п'ять. Просто подивіться, як він гарно виглядає. Спойлер позаду також є. В чудовому чорному кольорі. Дуже класний вигляд має, також комплектація. По комплектації, як бачите, шкіряний світлий салон в дуже гарному стані, з такими крутими дерев'яними вставками. Попереду надзвичайний склопакет повний, великий мультируль. Ось, ось така приборна панель з моніторчиком, без помилок також у нас. сто вісімдесят тисяч пробігу, автоматична коробка передач, клімат-контроль, великий бортовий комп'ютер. Також у нас є підігріви сидінь, велика мультимедіа, задня камера, парктроники, навігація, також люк, круїз-контроль. Ну, все-все, що потрібно, також є вибір режиму руху. Тому, друзі, якщо вам цікава дана пропозиція, даний автомобіль, звертайтеся до компанії AutoFocus, вулиця Гришка, чотири А. Ми вас будемо чекати. Приїжджайте і купуйте даний автомобіль.